Всім привіт! Вас вітає Кривий Ріг. Кривбас на связі. Так, сьогодні 20 жовтня, в мого чоловіка день народження. На жаль, його тут немає, він вдома в Херсоні. Він фермер, аграрій і треба працювати. Раніше до війни збиралися, святкували в ресторані, друзі, рідні. А зараз, відколи війна, всі пороз'їжджалися, хто куди, та й взагалі зараз святкування не на часі. Чекаємо кращі дні і скорішого миру. Але торт ніхто не відміняв. <laughs> Так що іду в супермаркет ФОЗЗІ по торт. Ну і заразом глянемо, що там продають, які ціни і знижки. Я вчора в неділю хотіла поїхати на базар, чи на Долгінцево, чи на 44-й квартал, але була нельотна погода. Йшов майже весь день дощ, так що поїду іншим разом. Ви тільки гляньте, яка після дощів зелена трава. Гляньте, яке листя, да, на зеленій траві. Чудо, осіннє чудо, красота. Треба ще якось поїхати в парк Правди Міршавцева, поки ще дозволяє погода і не опали листя, погулять трошки. Так, давненько я тут у ФОЗЗІ не була, глянемо, що тут хорошого є. Тут тепло, навіть жарко. Так, ну що, я спершу на торт поїду. Що це таке? Хеллоуін чи що? Так, спершу на торт. Скільки зараз? 13:10. Так, ну що тут, що почем? Це що таке? Пражський з вишнею 329. Ось київський. Пражський 574, київський 654. Ну, пражський ви ж знаєте, да? Імітація на Прагу. Торт Прага раніше був, я зараз і не бачу. 299, це, мабуть, срок годності проходить, скидки стоять. Так, ну я таки не хочу. Все. Це всі торти чи що?
Ось Наполеон такий. Ну, такий не хочу я. Ось такий щось. Ой, такий легенький. Такий ось Наполеон 279, а був 324. Щось такого не хочеться. А ось такий поменше київський. 424. Я такий візьму, великий. Так його вже нема, це я останній забрала. Нема там вже. Так. Що-то я не пойму, куди йти. А ну давайте, що тут глянемо. Оселедець 139. А де ж він? Що це щось пустенько чи порозбирали? Ось оселедець 159, а 2 кілограма 139. Хек 189. Ось масло яготинське 82,5, гляньте. 89,99, а був 125,40. Так, написано, діє до 23.10. До 23 жовтня, оця скидка ще 3 дня діє масло. Це как би хороша скидка, 28%. І масло ферма також. А там скидка до 21-го. 82,5. Так, ідемте на рибу глянемо. Тоді на м'ясо подивимося. А ну. Набор до юшки 2,39, дорада 37, форель 67, 52, ну хвіст 52, трохи дешевший. Ось цілий 48,90, це за 100 грам. Кефалі немає. Судак 27. Гляньте, судачок який гарний. Форель райдужна. Гляньте, яка вона маленька. 33.
Тут сушена. Ну, о, що? Гляньте, судак 909. Це може ошибка. 909. Лящ 349, сушений, товстолоб 438, скумбрія 549, це холодне. Салака по 8. Гляньте, яка гарна. Ну, я салаку не люблю, що то не заходить. Ой, а це що таке? Це для кота. Анчоус 39. Ну, почти немає, порозбирали. Оселедець 12,50 і 13,90. Скумбрія 29. Салати всі возможні. Це з тунця, гляньте, який чудовий. Ну, ціна також чудова, да? 80 гривень за 100 грам. Ну, що таке 100 грам? Надо грам 300 хоча б на раз. Так, гаряче копчення. Ой, я це все люблю, мама дорогая. Ці брюшка дуже, гляньте, почти по 300 гривень. Вони ж недавно були по 22. Хребти 15,50. Ось скумбрія без голови 37,90 гаряче копчення. Окунь гаряче копчення 26. Я окунь брала не тут, а в сільпо. Ну, це взагалі, ну, дуже-дуже добре. Креветки 59, 54. Ой. Так, Кока-кола. Короче, все, що я люблю. Так, йдемте на м'ясо глянемо, кому що може треба. Курка 12, крило 11, гомілка 9, четвертина 9,99. Мені подобається, що людям отут можна набирати. А що таке маленьке? Ось гляньте. Курча домашнє охолоджене. 13,99. 12. Ніжка куряча 14. Куряче стегно 19. Крило домашнє 11. Вам видно чи ні? Тут так світло падає, що Філе 23,99, 24. Серце 13, 8, я не знаю. Є люди, що люблять і салати роблять. Печінка свиняча 7, майже 8. Куряча 11,90. Ніжки 3. Язик 34. Ой, а це якісь язички, глянь, такі маленькі язичочки. 17,99 свинячий. Це, мабуть, маленьке поросятко. Кролик 32, індик 33,
319,90.
крило 26, гляньте, яловичина, яка гарна. 39, 43, 37, вирізка 89, 90 гривень. Грудинка 21, 22 скидка.
59,50.
Гуляш 22, корейка 26, вирізка 33 свиняча, биток 29,99. М'ясо подорожчало. На базарі дешевше, то там і поторгуватися можна. Фарш 17,90 свинячий. Ну, що такий світлий. Що тут написано? Кулінарний 16,90. Що це означає кулінарний? Індичий 26, курячий 24, асорті 21 фарш. Тут так світло падає, що вам погано, мабуть, видно, да? Ковбаски 18, 21 всі возможні. Он сало 29,99. Не знаю, откуда ці ціни. Вообще не пойму. А ось рулет, гляньте, який. Який сразу в духовку. Старослав'янський 28,99. Ну, це замариноване. Що не продалося, замаринували. 29, 29, 26. Так. А ось тут ось, гляньте, сало побачила. Свиняче сало фермерське без ТМ 299,90, 300 гривень. А 329 ось в перці, в спеціях.
Це ось, гляньте, оболочка самому 79, цим самому на ковбаску наробить. Скільки тут? 10 метрів. І поменше 5 метрів, 44. Так, не буду мішати. Так, ось гляньте, виклали тут гомілка куряча, 139 скидка. В апельсиновому маринаді. Гляньте, яка гарна. Такий по кольору нічого. Гомілка. Барбекю 139. Готові до приготування. Вже готові. Отак, в кого немає часу, бігом після роботи взяв духовку. Ой, ой, пригляньте, прилипло. <laughs> Так, солодке чилі, крильця 139. Що, все по 139 чи що? Крилья, а було 179. Курка 209 також. В соусі чи що? Ну, це я не знаю. Гляньте, яка красота, хто це любить. Це говядина, да? Яловичина. Отака ціна. Це за що? За оце? Да, це за оце одне. Одиниця. За одиницю. Це ж одиниця. Мортадельки. Глобіно. Ну, фірма Глобіно вважається как бы нормально. Курочка тапака без кісточок. А де кісточки? Витягнули? Гляньте, така наче гарна, да? 279. Тушка. Наша ряба 149. Так, а це що? Ух ти. Це м'ясо. Бери і гриль. Гриль кебаб. Яловичину свинячий. Як такий гарний, ну, до світла. Погано видно, гляньте. Такий нічого, наче 129 за 400 грам. А це наче й недорого. Так, ідемте на овочі гляну. Помело червоне. Я не знаю, я колись купила, та я колись розповідала. Купила колись.
<laughs> Розрізала, і оце воно таке велике, ну я не знаю, воно чи червоне було, я вже не пам'ятаю. А там всередині оце таке, отаке маленьке, як мандаринка. А то все шкурка. Шкурка, я все, ну, как би, чорті що. То я ніколи його і не беру. Яблука 49, Red Chief. Ой, я так люблю оці Red Chief. Golden 70. Ой-ой-ой, наші кам'янські яблука в Бериславському районі самі найкращі були. Самі найкращі. Сади наші там. Ой, тепер нема нічого. Апельсин 70 гривень. Надо взяти, наверное. Ой, воно не впаде. Случайно. Так, лимон 91. Так, що тут? Манго. Манго 100 гривень це за один. Що манго люблю страшне. Оце ось поменше. 59. Ну, вони тверді, зелені. Картошка 16, часник 126, буряк 8. Ой, гляньте, який буряк. Ну, на буряк не тяне взагалі. Цибуля 9, синя капуста 19. Ось така капуста, гляньте, яка нічого, уже можна квасити. Моя мама вже наквасила. Ми вже їмо квашену. 21,90. А, це молода. А така почем? А, чи це вся молода? На той стороні, може, стара. Чи як сказати? Ага, по 11. Ми в АТБ по 12 там з копійками брали. Гляньте, яка капусточка. Біленька. Те, що треба наквасити. Так. Томати 49, огірки 104 вже огірки. Ну, я й на базарі бачила по 95 огірки вже. І як на зло огірка хочеться. Вони м'які. Ну, які 104, їх треба вже по 24 продавати. Так, перець 50 гривень. Оце такий перець, от іменно такий зелений, отакий, бачите, м'ясистий. Оце, кажуть, його треба їсти, він дуже-дуже корисний. Я перець теж люблю. Кабачок 78, Так, он сині глянемо. Баклажани 62. Такий червоний 119. Оце такий ще перець теж дуже смачний. Капі. Такий солодкий-солодкий, дуже смачний. 87 гривень. Томати 90, 75. Страшне. Яйця 86, 74, 91. Оці самому набрати по 5,64. Ну, такі нічого, гляньте, величеньке. 70, 71. Ось великий розмір. 86. Перепелині 64. Так, Кока-Кола. Гляньте, скидка 47 гривень. Так, я не дивлюся. Мене скидки не цікавлять на колу. Це ж попридумували імена, да, писати. Щоб купляли. Ой, сусідка, бабуся, <laughs> дідусь, ай-яй-яй-яй-яй. Ну от і спрашується, чого я стою? Проходь, я не збираюся, я на дієті. Ну от на дієті. Зараз торта мекну. Мені ще передали з Херсонщини вина домашнього з винограду, як його? Ой, з Лідії. Йдемо далі. Пиво 53. Пиво на кожному шагу, щоб ви понімали. Так само, як і кола. Написано дешево. Сардельки 129. Написано, що діє скидка по 23.10. А тут крила по 20. Ага, теж по 23. Ось такий товстунчик. Я не знаю, чи вони хороші, я таке не їм. Я варенку взагалі не їм, я не люблю. Ось крила. Ось крила б я їла до пива. Вищий сорт написано. Ковбаса м'ясна. Сир Маасдам 38,90. Я люблю Маасдам, ну я не беру, тому що в мене є. Я купляла. Гауда 73 за 150 грам. Ну, за оце ось.
І Філадельфія 100 гривень. А була 160. Гляньте, Філадельфію, хто любить. Скидка також по... А, Філадельфія по 22.10. Може, хто приїде. А ось на молочку. Я оце все дивлюся на оці піндюрочки. Гляньте, які вони красиві, маленькі. Капелеті 119. Ой, звучить як пісня Капелеті. Да? А це таке, як галушка, чи що це таке? Похоже на галушки. А що там написано? Ньокі. <laughs> Ньокі. Так, сир. Сир вообще, ціни я не знаю. Ціни це якийсь капець. Ось 49 скидка. 77, 89, яготинська 91, мама дорогая, 5% жирності, і тут 350 грам. Ну що тут їсти 350 грам, господи. Та, сметана 54, 55, кажуть, це не настояща сметана. Оце ось хороший Галичина. Карпатський йогурт брали ми кілька разів, 84, а був 119. Оце дуже добрий. То і салати заправляти можна без сахара, він, ну, з пробіотиками написано. Це дуже-дуже класний. Дуже класний. Що треба взяти, мабуть. Візьму. Зроблено в Україні. Так, молоко 52, 56, 57, 62. Хорошо, що я молоко не п'ю, а більше пиво. А ось гляньте, молоко, скидка 69,90, 49,99 по 23.10. Гляньте, 3,2 жирності, 33, 33. Це... А тут 2,5. Оце кому треба. До 23-го скидка молоко. Хто п'є. І це ось, гляньте, молоко селянське. 36, а було під 50. 2,5. Так, а ну давайте тут бігом глянемо, що тут є. Цукор 30 гривень. Ось 28.
5 кілограм 147. Борошно 49, вищий сорт. 50. Ну, смотря яка фірма, да, 54. Гляньте, який дизайн. Это маркетинговий ход, да? Де тут така як пасочка. Так і хочеться її схватити і таку пасочку спекти. Так, борошно 40, 5 кілограм 99, хуторок 57. А ось з твердих сортів пшениці 75 гривень. Так, ну що йти? Ой, чуть не збила. <laughs> Хай Бог милує. Чуть не завалила робітників. Іду на касу. Дякую всім за увагу, за коментарі. Бажаю вам здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.